Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішнє відео ми присвятимо темі – це заробітна плата. І не просто заробітна плата, а загальні показники середньої заробітної плати відповідності до Держстату. Які професії, які галузі отримують найбільшу середню заробітну плату, які найменшу заробітну плату. І взагалі, який показник по середній заробітній платі в Україні. І відповідно порівняємо з цими цифрами мінімальний розмір заробітної плати, прожитковий мінімум заробітної плати. І відповідно зрозуміємо, що таке достатній життєвий рівень і як це все пов'язано між собою. В Україні середня заробітна плата зросла на 22,5% відповідності до інформації Держстату. Держстат, відповідно, подає такі дані, і він, відповідно, подає ці дані в сторону покращення, щоб було зрозуміло, що заробітна плата у населення зростає. А це каже про одне, що життя населення покращується. За підсумками першого кварталу 2024 року середня заробітна плата в Україні збільшилась на 22,5, як ми сказали, відсотків, до показників минулого року. І становить вона на сьогоднішній час 18 903 гривні. Ось така сьогодні середня заробітна плата в Україні. Які ж сфери отримують найвищу заробітну плату? Це сектор інформації та телекомунікацій. Приблизно їхня заробітна плата середня – це 50 тисяч. Приріст на 35,6%. Працівники сфери фінансів, страхова діяльність. 39 тисяч середня заробітна плата. Приріст в відсотках 18,2%. Авіаційний транспорт. Майже 35 тисяч середня заробітна плата. Приріст на 30%. Сфера з найменшою середньою заробітною платою. Хто ці працівники? Це бібліотеки, архіви, музеї та інші заклади культури. У них найменша середня заробітна плата, а це в цифрах 11 тисяч. Але приріст по порівнянню з наступним періодом становить 15,1%. Творчість, мистецтво та розваги – майже 12 тисяч гривень. Приріст 13,6%. Освіта – майже 13 тисяч гривень середня заробітна плата в цій сфері. Приріст 14,4%. Ось такі дані подав Держстат. Щоб всі ми зрозуміли з вами, що все добре в Україні, заробітні плати збільшуються, І, відповідно, перший квартал 2024 року можна вважати успішним в питанні середньої заробітної плати в Україні. Але є таке поняття, як мінімальна заробітна плата. Вона також встановлена на законодавчому рівні. І, відповідно, з 1 квітня 2024 року її цифра становить 8 тисяч гривень. Відповідно, є таке поняття, як прожитковий мінімум. На одну особу в розрахунку на місяць, і фахівці відповідні прорахували, що людина може прожити на цей прожитковий мінімум на 2920 гривень на місяць. На місяць. Якщо взяти ці цифри і порівняти, то стане незрозуміло. А як люди можуть жити на мінімальну заробітну плату, якщо вони отримують? І взагалі, якщо є таке поняття прожити на прожитковий мінімум. Ми зараз не кажемо про середню заробітну плату, який Держстат показав. Ми навіть не знаємо, скільки людей в Україні, можливо, ми здогадуємось, скільки людей живуть на мінімальну заробітну плату. Скільки людей живуть на прожитковий мінімум. Які це цифри, які це відсотки? Чому завжди Держстат показує ті цифри, які вигідні державі? А все дуже просто. Для того, щоб ці показники бачило населення і сприймало дану інформацію, ось таку, у вигляді середньої заробітної плати, що в Україні з заробітними платами питання вирішено. Вони покращуються. Але якщо поглянути на інший бік, то є таке поняття, як право на достатній життєвий рівень, і він прописаний в Конституції України. А якщо казати про це право, то існує Загальна декларація прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. Як з цим бути? Який взагалі має бути право на достатній життєвий рівень у вигляді якоїсь цифри? Чому Держстат не каже про це? Чому взагалі не розглядається питання на державному рівні, на місцевих рівнях стосовно питання права на достатній життєвий рівень? Який був зроблений обрахунок? Що саме мається на увазі? Бо в відповідності до Конституції кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І ось питання, скільки потрібно коштів для того, щоб придбати собі житло за відповідний період? Скільки має людина заробляти? При цьому вона має ще забезпечувати себе, сім'ю, харчуватися, купувати одяг, сплачувати комунальні послуги. Ось в цьому питанні треба розбиратися. Але, на превеликий жаль, до цих питань ніхто не хоче повертатися, ніхто не хоче ці питання розглядати. Ось і проблема в Україні – це проблема оплати праці. Проблема в тому, що право на достатній життєвий рівень, він взагалі невідомий, а є тільки цифри у вигляді середньої заробітної плати, яка весь час покращується у вигляді різних відсотків. Ось, шановні глядачі, оце питання, яке дуже важливе. І, на превеликий жаль, відповіді нема, а є красиві цифри, які фактично показують зростання життя населення. Тому всім вам дякую за це відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. А ця інформація для роздумів всім нам. Всім вам дякую, до нових зустрічей.